Марина Павленко. Миколчині історії. Книга «Миколчині історії» Марини Павленко – це цікава розповідь про справжню дружбу хлопчика Миколки та собаки Найди. Так яскраво, талановито, сердечно і пронизливо про знедолену дитину написав ніхто із сучасних письменників. Але ця книга все-таки вселяє надію. Тут розповідається про знедоленого хлопчика, якого дуже, якому дуже не пощастило. Мама майже ніколи не звертає уваги на свою дитину. Замість цього займається вітчимом, який просто-таки зневажає і знущається з Миколки. Діти з двору теж не хочуть дружити з бомжом. Школу Миколка відвідує дуже нечасто, але мріє вчитися і служити в контрактній армії. Єдина його слабкість і єдина його радість – це собака Найда, який хлопчик врятував колись від загибелі, і тепер вони найкращі друзі, які живуть разом в халабуді і часто відвідують смітники. Але хлопчик не жебракує, а сам намагається себе прогодувати. Вони разом збирають дрібні гроші після базару та пусті пляшки, які потім обмінюють на продукти. Зустрічаються й добрі люди в їхньому житті. Самотня жінка з кішкою, від якої спочатку Миколка з Найдою крадькома її брали. Але потім жінка їх запримітила і пожалілася. Вона відносилася з турботою і часто годувала. Також розповідається про складнощі стосунків з дівчатами і перше кохання. Цю книжку корисно прочитати для того, щоб краще зрозуміти дітей, які опинилися у важкій ситуації, та не бути до них жорстокими. Миколка порятував Найду ще цуценям із багнюки, і тепер вони разом долають труднощі, знаходять їжу та одяг, організовують свій власний бізнес, завойовують повагу однокласників і навіть рятуються від урагану. Допомагають їм на шляху товстуха, яка на смішки відповідає добром, запрошує до обіду, може, вона не зовсім уважна, але добра училка, привітна однокласниця Катя Зубрилка, безпосередньо щира дівчина власниця терочки і диво. Адже не може святий Миколай забути про хлопчика, ще й з таким самим, як у нього святого іменем.
Розгортання пригод у цій книжці несподівано. Воно йде з погляду пса, тому чуємо все насамперед за запахами, а також через внутрішній діалог Найди із Миколкою. І хоча в цих Миколчиних історіях веселі моменти є, але часом буває дуже сумно і боляче. Герої цієї книжки живуть абсолютно реальним і звичайним життям. Навіть жодного разу не злітавши на місяць, не помандрувавши в минуле чи майбутнє, не зустрівши жодної фантастичної істоти і навіть не здолавши жодного бандита. Адже саме виходити за межі власного звичного світу, бути несподівано уважним і добрішим до іншого спонукає ця книжка. Тому її варто прочитати і дітям, і дорослим. Марина Павленко, Миколчині історії. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.